Доброго вечора, народ. Що, як справи? Добре все? Да, дивіться, зараз літо, така пора класна. А хто пам'ятає, як ви вчилися плавати? От безпосередньо. Хтось пам'ятає? Ну як ви? Так, оце правильно. Дивіться, я пам'ятаю, як мене вчили плавати. А там дуже все банально просто. Батько з кумом зібралися на рибалку. Ну, як завжди, все, будемо їхати. Ну, мамка ж як робить? Так, бери з собою сина, ну, типа, буде син, значить, там не буде якихось дівчин, да? І так далі. Тому сина мені там 6 років, просто сплавляють батько, я взагалі не хочу туди їхати. Ну, ладно, мене туди сплавили, приїхали ми на цю рибалку, хоча мама так думала, якщо буде син, то не буде дівчат. Та у ній дівчат не було не тому, що там син буде, тому що ви на Таврії їхали просто банально. Так ось, ми приїхали, ну все, і всі взяли цю лодку якусь там, виплили на Азовське море. Я просто з невеликого міста, я там народився біля Азовського узбережжя. І ми взагалі їздили туди безпосередньо, ну, рибалити там на бичка, так називаємо. І що далі було? Саме цікаво, ми виплили все, а я ж не знаю, мені 6 років, народ, я взагалі, ну, я просто, я рибалку, я Кусто дивився, тобто я думаю, зараз там якісь пригоди може бути, що ще. Але я в футболці, там, в шортах, ну, в тапцях якісь в'єтнамках. І безпосередньо сижу, я не можу поняти, що далі проходить. Ну, дійсно, там батько з кумом випили щось, і вони ж там виплили. І кум питає мого батька: а скажи, а малий твій плавати взагалі вміє? Батько говорить, ні. І я бачу на їх очі. Їм же ця рибалка взагалі не потрібна була. Він говорить, як не вміє плавати? 6 років йому. Батько говорить, ну не вміє, якось, ну так, плаває там за якимось кругом там чи щось. І цей кум. А кум, він мене хрестив, тобто це мій хресний батько. Він на мене дивиться, я бачу його очі, просто наливаються, якось, як красні очі. Він дивиться, говорить, ні, ну тоді зараз я його навчу плавати. Я думаю, ля, може зараз щось буде розказувати там, як там гребти правильно, все. Я сижу, нікого не трогаю, щось там задумався і так слухаю уважно. Знаєте, як коли це старші, це двоє, ну, випивших сидять, щось боровлять, ти сидиш такий, слухаєш, думаєш, щось якісь там глобальні речі будуть. Ні, там все банально просто. Мене просто взяли і викинули з човна.
В чому я був? В тапочках, футболці, все. Я розумію, що я просто вознешся, і я вже внизу. Все, я тільки блюх і бачу море. Просто изнутри, як говорять. Ні, ну я до цього бачив русалочку, там взагалі так класно, там що співає, там краб Себастьян. То там взагалі нічого, там просто муть какая-то перед глазами, все. Я вже думав, ну все, бачу, мене витаскують назад. Витягли мені знову до човна. Я сижу, на них дивлюся. І, знаєте, от таке відчуття, що вони вже не рідні просто. Я хочу кудись біжати оттуда, блін. Ну, це ж, ну, хрещений ж батько так не робить. Він на мене дивиться, говорить, а чого ти не почав плавати? Я говорю, блядь, щоб почати плавати, треба сходити, як це робиться. Ну, говорить, ну дивись, зробимо так. На сьогодні вже досить. Говорю, ти зараз підеш там, обсохнеш. Ну вони не за мене переживали, вони просто не хотіли, щоб мамка їм пізди дала. Коли я приїду, я просто об соплі начнуться. Ну, вона ж їх, блядь, кончить двоїх. Що ви взяли, дали вам дебілам дитину, ви її гробили. Да, говорить, на завтра, говорить, буде інший сеанс. Я говорю, а що, блядь, який сеанс? Що ми будемо робити? А ми, говорить, вже ми тебе вже кинемо і відплимо до берега, блядь. І ти, говорить, маєш вижити. Так мені цікаво, да? Це що, Спарта якась? Як це? Тобто, естественний отбор, блядь. А якщо б я не виживу, що мені робити? А тоді, да, тоді ж не було і сотових телефонів, щоб мамку позвонити, вона б роз'їбала по телефону всіх там, блядь. Вони б самі вплав пішли, блядь, і домой мене привезли. Ну, ось так мене навчили плавати, але другого дня вже не було, тому що у них закінчилась горілка, і вони повернулись додому, все. Про рибалку вже ніхто не споминав, блядь, нічого, все то таке, ну, рибалка да рибалка. Але на другий раз я вже сам, перед тим, як їхати, я вже на морі, не пасочки ліпив бігати, да, ось з цими дідьками, ото, знаєш, коли ти бачиш, що вони відвернули, раз пішов їм паску, блядь, розвалив, все, вони там сльози, соплі, ні, я вже ходив і вчився плавати, тому зараз я дуже гарно плаваю. Дуже дякуємо своєму кресному батьку.